Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга. Шостий тур стартує не як ми звикли, друзі, в п'ятницю, а в суботу. В суботу двома матчами починаємо черговий розгляд поточного туру. 20 вересня Колос Верес, Полісся Кудрівка. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім, всім, всім. Отже, двома матчами саме в суботу стартує шостий тур. В зв'язку з тим, що у середу, у четвер проводились матчі Кубка України, переноситься початок чергового туру на суботу. Колос Верес. Колос несподівано вже 5 турів, як на другій сходинки, тримається між Динамо і Шахтарем. Колос забиває 8, пропускає 3. І, як і в минулому сезоні, Ковалівці є самою неприступною футбольною фортецею Прем'єр-ліги України. 3 пропущених м'ячі менше, ніж у Колоса, немає у жодного клубу пропущених. 13 очків, друга сходинка, як я і казав, в таблиці. У Вереса по забитим пропущеним паритет 4-4, 6 очків і 10-та сходинка за підсумками 5 турів таблиці. Знаєте, враховуючи, що Верес навіть і на 50% не здобуває очки, а Колос виглядає, ну, принаймні, гірше, ніж тільки як Динамо. А так, навіть Шахтар не краще, ніж Колос. І я вирішив, що тут потрібно брати перемогу Колоса. Можна брати перемогу Колоса. Мій прогноз буде П1 1,89. Враховуючи те, що, як я і кажу, Колос Ковалівка пропускає менше всіх, я не думаю, що Колос заб'є більше 4. Так виходить. Тому можна трішки підняти коефіцієнт, добавивши до перемоги Колоса тотал менше 4,5.
Це так, кому цікаво, буде така пропозиція. Перемога Колоса і тотал менше 4,5, 2,03. Вже ж, дивіться, наскільки на 14 сотих більше коефіцієнт, ніж просто перемога Колоса. 1,89 порівняно і 2,03. Трішки відрізняється, особливо для тих, хто заряджає дуже багато. Тому Колос перемога просто або Колос перемога і тотал менше 4,5. Це мій прогноз на перший матч суботи. Колос Ковалівка, Верес Рівне. Другий матч за хронологією, згідно регламенту туру, Полісся Кудрівка. Полісся потрошку починають вже вишкрибатися до верху. 11-та сходинка. Кудрівка поступово опускається в турнірній таблиці. Вже 9-та. А пам'ятаєте, Кудрівка була 3, 4, 5, вже 9. 9-8. Багато забиває Кудрівка, але і багато і пропускає. Дуже багато. <clears throat> Більше, ніж півтора м'яча за гру. 7 очків у Кудрівки, у Полісся 6. І Полісся взагалі пропускає багато, а забиває всього 4. Навіть менше, ніж в середньому м'яч за гру. Знаєте, тут я просто хочу взяти в матчі Полісся-Кудрівка тотал менше 2,5. Коефіцієнт 1,8. Взагалі, мені здається, що тут буде мінімальна результативність, і навіть не здивуюсь, якщо один м'яч вирішить долю цього матчу. Полісся Кудрівка. Або 1-0, або 0-1. Ну, максимум 1-1. Не здивуюсь, якщо буде 0-0, звісно. Ось тому тотал менше 2,5, 1,8. Ось такі нібито не дуже складні матчі у суботу, ось ці два матчі. Але не так просто вибрати на них варіант прогнозу. Погодьтесь, напишіть, що ви думаєте. Чи, можливо, я взагалі не прав, чи хтось підтримує мої варіанти і мої напрямки. Буде цікаво узнати. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Буду чекати, люблю читати ваші коменти, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.